Ну а в Україні спортсмен із Вінниччини встановив світовий рекорд із жиму лежачи. Іван Чупринко на чемпіонаті Європи на Мальті показав неймовірний результат, витиснувши вагу у чотири рази більшу за його власну. Серед понад семисот спортсменів з тридцяти трьох країн Іван підтвердив статус найсильнішого. Про свої перемоги та їхню ціну спортсмен розповів нашій Вікторії Гетьман.
Це я підходжу до цієї ваги. Не знаю, чи я впораюся з нею, чи не впораюся.
Іван Чупринко показує відео зі змагань у Мальті. Ще не здогадується, що за кілька хвилин встановить світовий рекорд.
European champion in the eighty-threes, Ivan Chupryko, Ukraine.
Я був просто здивований сам себе. Я не повірив, що я зміг так зробити.
Іван зміг витиснути вагу в чотири рази більшу за свою власну.
Тут триста шістнадцять кілограм. Це те, що я підняв на чемпіонат Європи, це є на даний час рекордом світу в категорії до вісімдесяти трьох кілограмів.
У спорті Іван уже двадцять п'ять років, і це шістнадцятий рекорд у його кар'єрі.
Перший раз, коли ти стаєш чемпіоном світу, ти в ейфорії, ти не розумієш, ти, як це так, ну, і ти сам собі кажеш, що не, не зря ти працював ці довгі роки, йшов цією працею, а коли ти вже так постійно стаєш чемпіоном світу і боротьба йдеться, то ну, ти просто, як би сказати, щасливий.
Тренується рекордсмен ось у цьому невеличкому спортзалі, і ціна усіх перемог, каже, щоденна самодисципліна.
Це важка праця, це постійне тренування, в тебе немає свят, в тебе немає там якихось, не знаю, там відпочинків. Плюс, напевно, саме важливе – це травми, які треба вміти переживати. Але якщо ти перетерпиш і не здаєшся, то виходять такі результати.
А ще Іван принциповий не тільки в тренуваннях. Ось на цих кадрах вінницький важкоатлет відмовляється тиснути руку супернику з Ірану під час нагородження.
Please stand for the national anthem of Ukraine.
Між власними тренуваннями готує до змагань інших спортсменів, став наставником двадцяти учнів.
Тримаєш. До кінця. Хорошо. Молодець.
Наш тренер не суворий, все дуже доступно пояснює, як батько.
Після рекорду Іван Чупринко готується до нового чемпіонату світу, що пройде навесні.
Щоб представити свою країну на міжнародній арені достойно, щоб люди знали, чули, що є, існує Україна, є такі українці і так далі. Що ми боремося і поборемо.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.